Доброго дня, дорогі мої глядачі і підписники, гості мого каналу. Я вас вітаю. Я Любов, і я на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. А у нас сьогодні з вами такі справи домашні. Є ще синенькі баклажанчики, і нам потрібно з ними щось зробити. Що ми сьогодні з ними зробимо? Зробимо напівфабрикат в заморозку. Напівфабрикат для рагу. От дивіться, багато людей люблять рагу, багато люблять страви із баклажанів, але вони просто, якщо в заморозку їх покласти, я всякі спробувала методи, всякі рецепти, вони не дієві. Якщо заморозити сирі баклажани, це вам буде гума, сама справжня гума, ви нічого з ними не зробите. Якщо їх повністю відварити, ви потім нічого з ними не зробите, вони ще розмерзнуться, і це буде баба галамага. Я показувала рецепти, які як для рулетиків, як я заготовляла. Я показувала, як можна салат уже готовий робити, там дуже-дуже такий він бюджетний, але дуже смачний, синенький. А ось сьогодні покажу вам ще так. Для цього нам потрібно, у мене є 5 синеньких, вони різні, більші, менші, вже як останні. От, потрібно буде ось така гарна шумовочка, мисочка із друшлячком і контейнер, який піде у заморозку. І я беру свою стареньку каструльку, чи не каструлю, а старенький такий сковорідка-казанок із невеличкою кількістю води. Чому з невеличкою? Тому що коли ми в великій кількості води будемо проварювати, ну, всі відразу, то вони потім то більше, то менше перевариться. Будемо відварювати такими, бланширувати зовсім маленькими порціями, щоб воно так закипіло і витягли, закипіло і витягли. І сюди в цю водичку я додам столову ложку без гірки солі, щоб ми такі в солоненькі водички їх пропарили, пробланширували, на друшлячку їх відкинули, і потім отакий контейнер герметичний, щоб не потягнуло ніяких ароматів морозильної камери, холодильника, і викладаємо. І все. І в нас виходить взимку смакота. Ми хочемо додаємо, хто в супи любить додавати, хто любить ікру робити, а хто рагу, так як ми. І вам буде готовий полуфабрикат. В кого маленькі діточки і готують супчики, як починають прикормлювати діточок, оце саме той варіант, що потрібно. Вони вже пробланшировані. Так, до речі, можна робити і з перчиком, і з усіми, і з кабачками теж. Ну, з кабачками ще менше їх треба бланширувати, там одну хвилиночку буквально. Так що ось так. Зараз, перш за все, я відчищаю від шкірочки і такими кубиками 2 на 2 нарізаю.
Так, відчистили всі, а нарізаємо не всі відразу, тому що вони потемніють. А щоб цього не сталося, то водичка закипає, і ми один порізали, зробили, і поки він там буде бланшируватися, а ми будемо робити інший. І ще що хочу сказати, я колись бачила отакий подібний рецепт, але з додаванням у воду додавали сіль і додавали оцет. Я вам цього робити не рекомендую, тому що і смак не той, зовсім не той. От, і потім такий якийсь аромат, і вони робляться як резинові. Тому не робіть цього. Ось цього в підсоленій воді цього буде досить. Ось на такі шматочки. Ось такі, дивіться. Отакі 2 на 2, 1,5 на 2. Тепер ще одне, дивіться. Я беру отакий контейнер. Ви можете взяти маленький, декілька штук. У мене великий. Я візьму харчову плівку і харчовою плівкою просто порціями собі відділю. Ну, що в мене немає місця багато складати у морозильній камері. А так я зроблю там 3 чи 4 порції, скільки в мене вийде. Я складу сюди, закрию і все. Так що, якщо є харчова плівка, є такий контейнер, робіть так. Є маленькі такі коробочки пластикові, робіть ті коробочки. Це не принципово. І робіть, і вчіться робити з того, що у вас є. Так, водичка закипає. Я ось таку столову ложку, ось без гірки. І закладаю першу партію. Ось так, тільки щоб вони плавали, щоб один такий шар були. На хвилиночку накриваю кришечкою, щоб все було швидше. Ось поки ми порізали, перевернули раз, ось так. Це в нас зайняло 2 хвилиночки, ще хвилиночку і я витягну. 3 хвилиночки всього-навсього, дивіться. Змінив колір, став темнішенький баклажанчик. Ось оце така стадія, все. Тоді ми збережемо і смак, і колір, і структуру. І тепер ось такою шумовочкою я викладаю в мисочку на друшлячок.
Ось так ми пробланширували всі сині, водичка стікає з них. Ось так. Нам тепер потрібно не колотимо їх, нічого ми їх не робимо. Отак ставимо і хай вони стечуть і прохолонуть. Потім будемо їх пакувати. Що хочу сказати, таким самим чином ми можемо робити і кабачки, і можемо робити і цвітну капусту, і брокколі. Можемо робити все так само. Але якщо ми будемо робити так само брокколі, і навіть цвітну капусту теж, тому що щоб вона не потьмяніла, і її в підсоленій воді отак пробланширувати, і відразу ж у холодну-холодну воду, в льодяну прям воду, для того, щоб не змінило колір. А потім можна ці всі овочі міксувати. Так що дуже смачно потім взимку. Частинка такої осені серед зими або частинка літа. Так, беремо форму. Я буду робити ось так. А якщо ви контейнер маленький, то просто насипаєте насипом. Я буду робити ось так. Обережненько беремо сині, наші баклажанчики. Ось так, яку вам порцію потрібно, скільки ви за один раз можете додати. От, і просто ось так завертаємо гарненько, підвертаємо крайочки. Ось так, і викладаємо ось так. І одна порція у нас є. Потім вам потрібно, ви дістали і використовуєте. Ось так. Так, як я й казала, 4 я сюди, в мене влазить мої порції 4. Ось дивіться, яка це краса. Не бере в себе ні запаху, не заважатиме, не буде метелятися по всьому морозилки. Ось так, дивіться, дуже гарно, дуже акуратно. А це трішечки я залишила, зараз я вам покажу, яку смакоту можна приготувати. Ставимо сковорідку на газ. Це робиться дуже швидко і дуже виходить смачно. І так, як хочеться особливо діткам перекусу, а вони не хочуть їсти щось таке, сині, там вони не хочуть їсти баклажанчики, овочі, а хочеться щось такого смачненького. От ми і приготуємо такі чіпси. Так, я беру картопляний крохмаль, може це бути і кукурудзяний, це в мене кукурудзяний, може бути і картопляний. Так, ось так. Я беру 2 столові ложки. Можна додати борошна, трішки крохмалю, а трішечки борошна. Можна додати, я додам зовсім небагато ось так меленого перчику. Можна додати паприки, сушеного чесничку, отак, щоб вони були ароматні.
Ось так гарно змішуємо. Солити не потрібно, тому що вони вже у нас солені. І я додам трішечки борошна. А у сковорідку наливаю прям так олійки. Це шкідливо. Я попереджаю тих, хто буде мені писати, це дуже шкідливо. Але добре, що ми не їмо це кожного дня. І додаю борошна, звичайного борошна. І тепер все змішую. Така в нас паніровка. І викладаємо сюди баклажанчики наші. Це гарно змішуємо, обвалюємо, щоб кожен був такий покупаний баклажанчик. Дивіться, які вони такі. Ой. Ось такі кубики. Всі покупані. І ось тепер олійка гарно розігрілась і викидаємо туди. Зайве борошно і крохмал обтрушуйте. Ось і все. Приготувалися. Викладаємо їх на таку тарілочку. Дивіться, які вони рум'яненькі. Звільняємо від олії. Впевнена на 100%, що так баклажани ви ще не готували. Тепер беру копчену паприку і зовсім-зовсім небагато притрушую зверху. Отак. І ось вам готові чіпси з баклажан. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Готуйте сміливо, з того, що у вас є. Хай вам буде смачно, щоб ви ніколи не знали голоду, не ви, не рідні, близькі ваші. Щоб був мир в Україні. Божого захисту вам і Божого благословення вам. А з вами була, як завжди, я, Любов. Залишайтесь на моєму каналі, будемо готувати ще дуже багато і смачного, і цікавого, і бюджетного.